Перевірив комплектацію пунктів незламності. Лозівський міський голова Сергій Зеленський завітав до одинадцятого ліцею, щоб дізнатися, наскільки там готові приймати людей. Директор закладу Валерій Бережний показав облаштовані локації для підзарядки телефонів, обігріву, кухню.
Железо.
Паливо є, так?
Паливо, да, дров заготовлено, нарубали. Для мобільників сюди. Це ось аварійне освітлення від генератора буде, а інші працюватимуть, ну, якщо електрика буде. Там запас одягу теплого, е, там шуби такі, пальто. Тут, тут встановлено, вже пускали, все добре. Холодильник, вода, вода, е, тож фільтри для води, засоби гігієни, аптечки. Ну, в принципі, все, що потрібно. Тут запаси їди, харчування, консервація.
Персонал закладу завірив, готові прийняти усіх, хто прийде до пункту незламності та зможе надати все необхідне.
І на перший случай, я думаю, що людей буде е, спочатку небагато, тут розміщатимуться. Коли більше і потреба буде, виникне, що і тоді кроваті.
Ну, у вас генератор робить зараз?
Генератор? Ні.
Ні, зараз ні.
Чого?
Ну, провіряли, запускали.
Ну, він
Да,
Да,
робочий, все в разі,
робочий, да,
конечно, да, да, да.
в разі відключення світла люди можуть
запускали, да, запускали. Да.
Да,
прийти, зарядити
Да, все готово.
да, да. Він готовий.
телефони, павербанки,
Да.
Да, готовий, провірений,
все, да?
Ми ж этот, э,
да.
Чая нагріть.
Запросто.
До місця розміщення сьогодні, першого грудня, привезли ліжка, ковдри. У закладі планують п'ятдесят спальних місць. Сергій Зеленський разом з Валерієм Бережним оглянули розкладне ліжко та ковдри.
Да, бажано б, щоб на них ще пошити пододіяльник.
За підсумком огляду пункту незламності Лозівський міський голова подякував за допомогу у доукомплектуванні локацій, де жителі громади зможуть зігрітися та гуртом пережити важкі часи.
Шановні друзі, обстежуємо наші пункти обігріву, пункти незламності. Е, Довозимо, як ви бачите, знаходимося на території одного з таких пунктів. Е, Довозять харчування, і я вдячний голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, а також департаменту надзвичайних ситуацій нашої військової адміністрації обласної за сприяння вирішенні такої проблеми, як перебування цілодобове наших людей. У нас була проблема з кроватями, одіялами. Е, Така кількість значна надійшла, і зараз ми розвозимо по пунктам для того, щоб в разі, не дай Бог, надзвичайної ситуації люди могли переночувати з відповідними гарними умовами. Очікуємо також ще підвоз е, ліжок. У нас розвернуто тридцять один пункт незламності. У мінімальному режимі працюють усі, а більше половини вже на сто відсотків укомплектовані, окрім зв'язку. Є проблеми відповідні по закупці обладнання для того, щоб був ще інтернет у нас. Ну, я думаю, з цією проблемою на протязі неділі ми справимося. Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!